Сьогодні про Слово.
Сьогодні про Слово Боже.
Да. Сьогодні про Слово Боже.
Багато читаєш
Ну так, багато читаю.
Божого Слова?
Більше новин. <laughs> Більше новин читаю, більше цікавлюся тим, що відбувається в світі. І тут дуже важливо є піймати орієнтир. На кого орієнтуватися в цьому світі, для того, щоб не загубити себе, не загубити свого життя. А на кого нам орієнтуватися?
На Ісуса, на Слово Боже, напевно. Бо це правда.
Mm.
Там відкриємо правду про себе і про світ, про все, що відбувається.
Власне, і як можемо відкрити цю правду про себе, про цей світ, який створив нам Господь, читаючи Слово Боже, читаючи, як Слово Боже виконалося в житті Ісуса Христа. Читаємо і там бачимо, що те, що написано в Біблії, реалізувалося в житті Ісуса Христа. Він це виконав кожного, викон, виконував кожного дня і виконав через своє життя, через своє втілення, через те, що був, працював разом з нами, був таким, як, як кожен із нас, кожна людина. І він в своєму житті не втратив орієнтира. Він завжди дивився туди, можна сказати так, дивився за горизонт, туди далі, за цю гору. Він дивився далі, не дивився тільки на це життя, яке тут і в цьому селі відбувається, але дивився за те, що є в кінці нашого життя. І сучасний світ, він говорить про те, що задумайся над життям, яке тут, що маєш їсти, пити, що маєш одягатися. Але не думай про Бога, не думай про кінець, про цінності, не думай, як має закінчитися твоє життя, до чого ти маєш йти, мету твого життя, які маєш таланти, як їх розвивати, реалізовуйся, це все круто, класно. Але навіщо це все? Навіщо нам це просто життя, яке маємо тут і на землі? До чого воно йде? І на це відповідає нам Біблія, на це відповідає нам Слово Боже. Слово Боже не займається банальними речами, не, від... не займається банальними відповідями на питання. Але воно дає нам дуже серйозні питання в нашому житті і ставить нас перед серйозними питаннями в нашому житті. І від... відкритість на Слово Боже, на таке шукання може допомогти нам, власне, знайти відповіді в Слові Божому.
Слово теж вставляє нас в нашій реальності. Воно дає нам відповідь на це запитання, де ми, хто я. Слово є як дзеркало, в якому можемо подивитися на, на себе, на свою реальність, на все, що нас оточує. І воно є правдою, воно ніколи нас не обманює, воно Бо інформація, різні новини – це завжди вже якась інтерпретація подій, які відбуваються. Слово є правдою, яке показує реально це, що, що з нами відбувається. Тому повертаємось до Слова.
Угу.
Треба нам слухати Бога і слухати Його Слова.
Угу. Да, і просити, щоб це слово реалізувалося в нашому, виконалося в нашому житті, як це виконалося в житті Ісуса Христа. Щоб ми не просто читали Слово Боже, не просто розуміли Слово Боже, інтерпретували дуже класно Слово Боже, але щоб ми бачили, що це Слово виконується в нашому житті, як дощ, який падає на землю для того, щоб зеленіли, для того, щоб давати життя, для того, щоб дерева приносили плоди, щоб мали зелене листя, щоб жили. Так само і Слово Боже дане нам для того, щоб ми жили. Хто вкрав? Чекай, може десь впав? Ні. Ні, ось, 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 ось. Фу. <laughs> А, так.
Або я так, отак. О.
О.
О, о, хто це йде?
О, це йде Серега.
Хто це йде?
<laughs> Вітаємо! Щоб ми хотіли, прагнули жити, прагнули розвиватися.
Брат Сергій поїхав.
Да. І попрощалися ми з братом Сергієм <laughs> на цій добрій ноті. <laughs> Добре, амен.
Амен.